У цей час ювілейного 2025 року ми часто роздумуємо про чесноту надії, про ту чесноту, яка живе в серці кожної людини. І навіть кожна людина, яка тішиться життям, вона все надіється, що буде щось краще. Святіший Отець світлої пам'яті Папа Франциск, проголошуючи цей ювілейний 2025 рік, він сказав про надію такі слова. Кожна людина має надію. У серці кожного живе надія як бажання та очікування добра, навіть якщо невідомо, що принесе прийдешній день. Непередбачуваність майбутнього, однак, породжує інколи суперечливі почуття від довіри до страху, від спокою до зневіри, від впевненості до сумнівів. Ми часто зустрічаємо розчарованих людей, які дивляться в майбутнє зі скептицизмом і песимізмом, ніби ніщо не може принести їм щастя. Нехай же ювілейний рік стане для всіх нагодою відродити надію. Боже Слово допомагає нам віднайти причини для цього. Тому, дорогі християни, пам'ятаймо, що ми потребуємо жити надією, надією на Бога, надією, що все з Божої волі, з Божого провидіння буде добре, що Господь так зробить, що кожна людина буде щаслива. Але цю чесноту надії ми повинні плекати в нашому серці щодня. Живемо надією. І за декілька днів наша парафія буде святкувати свій храмовий праздник, бо кожний храм присвячений якомусь святому, а наша парафія і наш храм – це є посвячені святим рівноапостольним Кирилу і Методію, апостолам слов'ян. В церковному календарі День пам'яті святих Кирила і Методія припадає на 11 травня. Це є друга неділя місяця травня, і це також День Матері. Я хочу запросити вас з надією, що все буде добре, з надією, що Господь поблагословить нам прекрасний день, неділю 11 травня. Хочу запросити вас на храмовий праздник, на наші молитви в суботу 10 числа на вечірню урочисту о 6 годині, в неділю о 10 годині на урочисту божественну літургію. Будемо разом з вами молитися, будемо святкувати. Для дітей будуть різні забави та конкурси. І, звичайно, будемо робити збірку для Збройних сил України. Нехай Господь благословить нам це відзначення храмового свята, бо храмове свято – це свято всіх парафіян, всіх людей, які пов'язані з цим храмом, всіх людей, які є фундаторами, будівничими цього храму, всіх людей, які були охрещені в цьому храмі, всіх людей, які були вінчані в цьому храмі, всіх дітей, які готувалися до першої сповіді та урочистого причастя. Це є день, в який ми також пам'ятаємо всіх померлих парафіян, причетних до нашого храму. Я дякую всім вам, які любите церкву, які допомагаєте розвитку церкви, які молитеся за церкву, за священників, за сестер монахинь, за семінаристів, за нові покликання. І нехай Господь благословить це урочисте святкування храмового празника 11 травня 2025 ювілейного року. До зустрічі! Чекаємо вас!
Нас об'єднала разом чернечая родина, що воплотила слово для всіх нас. Приходь до нас сміливо, і будеш ти щасливий, Господь тебе чекає повсякчас.
Приходь, Господь чекає тебе!